Раніше воно да, визначалося як календарний день свят, більше як вихідний для держслужбовців. Але е, в будь-якому випадку на даний час, е, вважаю, свідомо в кожного має змінитися це ставлення, оскільки агресор е, влізе на наші землі, влізе на нашу територію, порушує нашу цілісність, вбиває наших громадян. І це можна визначити як е, патріотичне свято захисників своєї батьківщини. Ми є незалежними. Це ми доказали з початку війни, я не назву цю агресію, це я спочатку назву війни, оскільки, будучи абсолютно не войовничою, повністю в стані державою, ми зміли, мали навики, мали згуртованість, мали саме головне дух зібратися і вийти проти наших таких, в скобках назвати, сусідів. Ми відстояли своє і за перші дні саме найбільше відстоювання захисту вважається, на мою думку, це патріотизм, це сильний дух, це наш козачий стержень, який є в кожному українці. Кожному чоловікові, на мою думку, необхідно стати на захист своєї батьківщини, згуртовано зібратись, що роблять на даний час на фронті наші всі хлопці, побратими, які досі з моєї частини боронять наш край. Так як на даний час і пішов е, служити в Збройні сили добровольцем, в подальшому планую і продовжити службу військовослужбовцем. І в мирі лише на параді ми будемо ходити, згадувати цей день, згадувати наших побратимів, який кожен є для мене героєм, який зараз захищає. І ми завжди переможемо, бо ми найсильніша нація в світі. Більшість українців, стовідсотково ті, які на фронті, є захисниками своєї батьківщини, вони вірять в свою незалежність, вірять в суверенітет, вони стоять за свою сім'ю, за своїх дітей, хочуть, щоб їхні сім'ї, онуки росли на їхній землі і були незалежними.